Як підготувати поверхню під рідкі шпалери? Які кольори шпалер підходять для вітальні? Як створити акцентні стіни? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про те, як створити акцентні стіни за допомогою рідких шпалер і які кольори підходять для різних зон вашої оселі. Це простий і ефективний спосіб додати унікальність та стиль до вашого інтер'єру. Тому не будемо зволікати часу, давайте починати. Рідкі шпалери – це чудовий вибір для акцентних стін. Вони не тільки легкі у нанесенні, але й створюють ефект текстури, який додає глибини будь-якому приміщенню. Для нанесення рідких шпалер вам знадобляться гладилка або кельма, відро для розведення шпалер, вода і сама суміш. Тепер поговоримо про кроки для створення акцентної стіни. Перший етап – це підготовка поверхні. Перш ніж починати, очистіть і підготуйте стіну. Вона повинна бути сухою, гладкою та без тріщин. Вирівняйте стіну за допомогою шпаклівки та обробіть ґрунтовкою. Наступним етапом буде розведення шпалер. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці для правильного розведення рідких шпалер. Зазвичай вам потрібно додати воду до суміші і згідно інструкції добре перемішати вручну. Третій етап – це нанесення шпалер. Використовуйте шпатель-гладилку для нанесення рідких шпалер на стіну. Розподіліть суміш рівномірно, створюючи необхідний слой та текстуру. І останнім буде сушка. Дайте стіні висохнути протягом рекомендованого часу. Це може зайняти від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, в залежності від сезону і провітрюваності приміщення. Тепер давайте поговоримо про кольори. Вибір кольору для акцентної стіни може суттєво вплинути на атмосферу в приміщенні, тому ось вам кілька порад. Для вітальні вибирайте теплі та затишні кольори, такі як м'які відтінки бежевого, світло-сірого або навіть насичені відтінки зеленого. Вони створюють комфортну і розслаблюючу атмосферу. Спальня. У спальній кімнаті рекомендується використовувати ніжні та спокійні кольори, такі як світло-блакитний, лавандовий або пастельний рожевий. Ці кольори сприяють релаксації і сприятливі для сну. У робочому просторі варто вибрати кольори, які сприяють концентрації і творчості, такі як відтінки синього або зеленого. Вони допоможуть вам зосередитися і підвищити продуктивність.
Щоб зробити стіну дійсно акцентною, можна додати декоративні елементи або створити візерунки за допомогою трафаретів. Використовуйте спеціальні трафарети для нанесення рідких шпалер у вигляді візерунків або орнаментів. Це додасть вашій стіні унікального вигляду. Не бійтеся експериментувати з кольорами та текстурами. Рідкі шпалери біопласт дозволяють створювати неповторні дизайнерські рішення саме за вашим бажанням, а не підлаштовуватись під готові малюнки. Ось і все, друзі! Тепер ви знаєте, як створити акцентну стіну за допомогою рідких шпалер від торгової марки біопласт. Сподіваємось, що наші поради були корисними для вас. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей і щасливого декорування!